Про головне 18 жовтня. ЗСУ просуваються на півдні та продовжують знищувати авіацію окупантів. Докладніше далі. Ранок у Дніпрі та Запоріжжі почався з трагедій. Нічний ракетний удар по житловому будинку у Запоріжжі забрав життя молодої родини. Їм було лише 23 роки. А в Дніпрі російські окупанти атакували приватні будинки у Дніпровському районі міста. Загинула 31-річна жінка. У російських так званих воєнкорів істерика. Вони пишуть про великий успіх ЗСУ на Херсонщині, де наші бійці продовжують звільняти українські землі від російських загарбників. Так, на Херсонському напрямку військовослужбовці форсували річку Дніпро та продовжили наступ на лівому березі. Далі буде. Також українські військові продовжують систематично нищити ворожу авіацію. 18 жовтня на Запорізькому напрямку було знищено ворожий штурмовик Су-25, а також три дрони. Міністерство оборони України прийняло на озброєння для збройних сил танки іноземного виробництва «Леопард» трьох модифікацій. Йдеться про «Леопарди 2А6», 2А5 та 1А5. У столиці з'явився новий патріотичний топонім. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний підтримав перейменування Повітрофлотського проспекту у Києві на проспект Повітряних сил. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.